Подружжя Лещенків – ровесник Чорнобиля. Тільки-но відгуляли весілля, як через смертельну загрозу радіації треба було полишати рідну домівку, звикатися з долею переселенців.
На той час Поліське, ну і зараз воно рахується зона безумовного відселення. Це зона, де не можна жити, де потрібно було всіх відселяти. І рішення прийняли тільки про відселення аж в 90-му році. У той час ми прожили, в нас народилося двоє дітей. З дітьми надавали квартири по всій Україні.
Олена та Юрій Лещенки вибрали Ковель. На життя не скаржаться, хіба що трохи.
Я вже на пенсію пішов і дали пенсію всього 1017 гривень.
Да.
Ліквідатору другої категорії. То теж,
Це я так поясню. 846 гривень плюс 170 гривень доплата за ліквідацію.
ну,
Щороку в ці дні Лещенки приходять до пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії у сквері Слави, аби зустріти друзів чорнобильців, пом'янути тих, хто відійшов у вічність.
Я настаювала на цьому пам'ятнику, тому що наші рідні, близькі і прадіди, діди похоронені там, в Поліському Чорнобилі.
там, в Чорнобилі.
Ми завжди туди їздили, але не завжди тепер виходить.
Ліквідаторами аварії на Чорнобильській АЕС були 18 офіцерів та службовців місцевого гарнізону пожежної служби.
Всі ми знали, що то таке радіація, але ми носили погони, мусили виконувати приказ начальства і вище. І їхали туди, і те, що від нас требувалось, ми те ісполняли.
Для ліквідаторів аварії, вдов чорнобильців та представників громадськості організували тематичну зустріч «Чорнобиль – наша пам'ять, наш біль». За мужність та життєвий подвиг ліквідаторам подякував міський голова Олег Кіндер.
Вдовам низько вклоняюся. Я особисто перед тими людьми, які ціною свого життя спасали життя України, життя практично всього світу.
Зі словами вдячності та пошани від імені народного депутата України Степана Івахіва до присутніх звернулась його помічник Наталія Малиницька. Подякою та іменним годинником народного депутата нагороджено вдову ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС Зінаїду Федорук. Групу ліквідаторів відзначено подяками та грошовими преміями. Біля пам'ятника жертвам Чорнобиля ковельчани того дня молилися за душі померлих ліквідаторів, говорили слова вдячності живим.
Що зібрало нас сьогодні тут? Безумовно, це пам'ять. Пам'ять про тих людей, які фактично загинули за наше майбутнє. Безмежну вдячність ми висловлюємо саме їм, адже якби не їхні дії тоді, сьогодні наше життя і майбутнє було би під сумнівом.
До підніжжя монумента лягли вінки та квіти, як знак того, що ми пам'ятаємо – Чорнобиль – наш біль і наша пересторога майбутнім поколінням.